Допустим, начало мы играть.
Ну да, тут е, це буде трансляція мого друга, який грає в Форсакен. Мені просто цікаво, як ви оціните, як він буде грати в Форсакен. Він не ду... Він не дуже давно почав грати, тому це нормально.
У мене п'ять секунд назад жопа бомбила, що просто.
<laughs>
Та що ти там говориш?
Окей.
Та всрався мені ваша ця функція, як його там звати? Фіг поймеш.
Подождіть, я світло включу в кімнаті. Ну, хоча поки що буде вгружатися гра, то все ок.
Паркур, паркур. Паркур, паркур, паркур. Ладно.
Я вернувся. О, і раунд якраз почався, кайф. Ем. О, ти вбивця!
Ага.
чотириста сорок, сорок ошибка, в- е, включи штуку. сорок, сорок ошибка. З- Он, в тебе подсвітилися ігроки. Де він? Ну, кліп використовує. Читер довбаний.
Це що за ендермен?
<laughs> Согласний. Ем, о.
О, о, о. О, нашел. Я нашел собі копейку.
Котейку?
Це клон, алло. Це клони.
Да це не клон, геній. Не ви всіх є клони. Не ви всіх є ульта клон. Це хілка їхня, зламай.
Да, це, це.
Он це, о, е, це вбиває тебе, а он це от хілка. Он бач он цю от штуку. Во, все.
Це одно. Ой, нашел, нашел, нашел.
Е, використовуй он це от там, де шипи. Шипи.
Надеюсь, я ему хотя бы якийсь демедж наніс.
Вдаряй, вдаряй. Зупиняйся, щоб не на нулю був. А, понятно. Уф. Біжи дальше. Давай. А.
Моя стаміна.
Пі-пу-пу-пу.
Сам ти такий, понял?
Так я тебе ні, ніяк не називав.
Включи сорок сорок ошиб. Ну, он це от ошибка. Йо-моє, ну що за фігня? О.
Піонер.
<laughs> Вбивай.
Що ти поставив цей вонючий камінь?
<laughs>
Бля.
Опа, ти по комусь попав.
Мінус два. Туда пойду.
Йо-моє, взагалі, все погано. Це бот. Це...
Я вже понял. Я, я вже понял, що це.
Там, зверху.
Вот.
Не сюди, сюди, тудою в бік. В бік, во, залазь.
На, пол ты.
Ну все, ти, ти, це провал.
Это говно, блин. Ты мистер Джо. Говнюк! Я ненавижу эту игру!
<laughs>
Я за одну катку сорок доларів, за сто доларів заробив, можна сказати.
триста дев'яносто вісім з п'ятисот.
Ой, боже, я собі буду куп- я собі буду далі збирати на цього кукіда вонючого. Мені не хват... Мені не хватає. Пацани, хто мене зараз дивиться, мені не хватає буквально п'ятдесят доларів, щоб купити цього вижившого нового.
Якщо той, що демонстрацію екрану включив, то це не я знімаю. <laughs> І той, що звичайно говорив, а це от зараз я. Ем, щоб хоча б хтось розумів, де я, де ти. <laughs> Джейсон, в якого хітбокси, як не знаю в кого. Біжи робити машинки. Машина. Синю. Голуба до голубої, червона до червоної, зелена до зеленої, жовта до жовтої, біля тебе кілер. <laughs> Ти його вдарив. Нарешті, ти вперше вдарив вбивцю. Ти реально думаєш, що він тебе не замітить?
Ну да.
Ти... <laughs> Ё-моё. Короче, мінус ти, я так поняв. Таке відчуття реально, ніби ти вперше граєш.
Я...
Чо, ти- чо в тебе все так ухудшилось? Чо ти настільки погано почав грати?
Боже, тимеры. Тимеры, тимеры, вы прям такие тиммейты, суки, блядь.
Не материся, запікав, запікувати ще в монтажорі не научився. Не матюкайся.
Кушаем курочку гриль. Кушаем курочку гриль.
Хештег куш... е, кушаємо курочку.
О, так тут генератор, оказывается, є.
<laughs> Хеш... е, Хештег ти обожнюєш генератори, і ти геній. Ага, тобі жопа, поздравляю.
Рот закрой, я сейчас от него убегу как-то.
Відчуття, що ти вже з- здох.
Я пытался.
Папа, папа, тобі папа, тобі папа, тобі папа, тобі папа.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Що, є там? Є.
Як він від тебе відстав, я не розумію одного.
Господь мене помилував, Господь мене помилував.
Ага.
Ага. Кушаємо опять курочку. Дайте мені вже нормально починити генератор, алло.
Да ти обжора, реально.
Та пошов він цей ж- убийца в жопу.
<laughs>
Я генератор надо чинить.
А як?
Що це?
А, я поняв тоді уже як. Ну окей. Ти геній. Ти реально.
Я, не, я ненавижу свой телефон.
<laughs> Я не можу, я не розумію.
Кайф?
Я не розумію, як ти граєш. Я думав реально, те, що я нуб.
Мені не хватає два долара!
<laughs> Ні, трохи більше. Вроді. Але це не точно. Виживши включи. Геній. <laughs>
Він каже, він каже, що?
п'ятдесят два долара тобі не хватає, ло.
п'ятдесят два!
Ех.
Я, я надіюся, що я убійцею не буду.
Надіюсь.
А, да, я не буду убійцею, бо я тут самий бомжара серед
<laughs> Зараз кулдуд буде якийсь вбив... вбивці.
О!
А ні. Мені показалось. Ем... Хештег іди чини машини. Чиніла.
А где они?
<laughs> Я звідки знаю то. О, машина! Махіна! Зараз за тобою по традиції побіжить якийсь вбивця. Ну, типу, це традиція твоя.
Бог, я од нього смотиляю, як от
Або ні. Ну, типу, там або так, або так. Там уже як повезе.
під, спідран по Майнкрафту. Ох.
Поехали. Давай, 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 давай.
Просто жорстка молния Маккуін. Саме головне не пукнуть серед роботи. Та блін!
Чого в...
Все, я заспідранив меч.
Чого вбивці в тебе реально такі ліниві жопи?
Я його зас... Да блін, откуда він взявся, ендермен ж грьобаний.
Так я тебе учив, не по прямій біжи. А т- він ж вбивці швидше тебе. І не за... І ж...
Я не сказала, що не начать хавать курочку.
Ти геній! Я геніальнішу людину в цьому житті не бачив.
Не, ну а чё, начать хавать курочку перес...
Мінус. А.
Ні, ти, ти бачив людину, яка, за якою біжить маньяк, но при тому не хаває курочку гриль? Ні, ще не побачив.
Ну, коротше, друзі, мабуть, на цьому ми закінчимо, бо я сам до нього вже хочу на цей сервер зайти. Із того, що там нуби таке відчуття, ніби тільки грають. Ну, коротше, е, всім пока-пока.